Ну і про інші теми. Росіяни активно атакують Харків безпілотниками «Молнія». Що це за дрони? Стратегічно важливе селище Велика Новоселівка, яке окупанти невпинно намагаються захопити. Про ці та інші події ми будемо говорити далі. З нами на, на зв'язку учасник україно-російської війни, військовий оглядач Олекса...
Олексій Гетьман.
Олексій Гетьман.
Пане Олексій, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, давайте почнемо з найважливішого. Росіяни заявляють про захоплення Великої Новосілки, це на Донеччині, Волноваський район. Бійці сто десятої бригади кажуть, що уникли оточення, досі утримують частину міста, а росіяни туди вже зайшли, але не взяли ще місто. Чим стратегічно воно важливе? Які наслідки для фронту матиме його окупація?
Ну, ви знаєте, так, постійна розмова про те, що воно має велике стратегічне значення. Це невеличке, невелике селище. До війни там, згідно перепису, жило приблизно до п'яти тисяч людей, які були давно вже евакуйовані. Ну, це намагання росіян, от те, що ви казали, спроба оточити Покровськ, спроба вийти саме на, ну, на, на трасу Покровськ-Павлоград, тобто, щоб перерізати можливості постачання всього, що необхідно нашим військам, які там тримають оборону. Хоча, ну, це до Покровська тут <laughs> вкрай, вкрай далеко, тому це може бути, може означати, що спочатку вони хочуть вирівняти лінію на Кураховському напрямку, а потім рухатись, ну, або до Покровська, або там невелика відстань до Дніпропетровської області, до кордонів, адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Може, тут є бажання росіян вийти саме на ці кордони, ну, для того, щоб мати якісь там преференції для тих перемовин, які можуть відбутися, ну, принаймні, щонайменше телефонний дзвінок має відбутися між президентом Путіним і президентом Трампом. Може, таким чином вони хочуть, їхнє керівництво Російської Федерації підсилити свої позиції на тих самих перемовинах. Тому вважати, що це місто має стратегічне значення, воно має тактичне значення. Тобто воно, це населений, невеликий населений пункт, який, який важливий для саме цієї ділянки фронту, але стратегічне значення для всієї російсько-української війни, при всій повагі до захисників Великої Новосілки і для людей, які там мешкали, ну, він не має такого стратегічного значення, як чомусь ми інколи кажемо.
Згадали вже про Покровськ, давайте далі по ньому проговоримо. На Покровському напрямку за минулу добу кількість бойових зіткнень вздовж усієї лінії фронту зросла до дев'яноста дев'яти. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Які перспективи має противник на цьому відтинку фронту?
Ну, він рухається знов-таки, він, він хоче опанувати дорогу, яка от з'єднує Павлоград, Покровськ, Мирноград, Константинівку. Це, ну, це, це дорога, по якій е, перевозиться все необхідне для гарнізону, який веде оборону в Покровську, і для цивільного населення. Треба пам'ятати, що там знаходиться декілька тисяч наших співмешканців в Покровську безпосередньо.
Угу.
Це люди вже похилого віку, діти, дітей вже вдалося вивезти, і ці люди потребують, ну, їжі, води, ліків, навіть медичного обслуговування, бо це, ну, ще раз, це люди похилого віку, і е, наші Збройні сили мають піклуватися не тільки про е, оборону цього міста, а ще й про життєзабезпечення цих людей, які там залишились. Це, до речі, до того, що часто просять людей виїхати з якихось міст, куди наближається лінія фронту, можуть проводитися бойові дії, ну, хоча б тому, що просто спростити завдання нашим військовослужбовцям, щоб не, не треба було відвлікатися ще на забезпечення цивільного населення всім необхідним на його захист безпосередньо, а не тільки на лінії фронту, а ну, щоб можна було б простіше бити ворога.
Угу.
Тому просування, ну, ви знаєте, ми багато місяців, вже ледь не півроку кажемо про просування біля Покровська, про бої біля Покровська. Ну, це означає, що просування є, але вони там точно ще невеликі. Ну, інакше, якщо півроку ведуться бойові дії <clears throat> і йде просування, то і, а дивлячись по мапі, дивлячись по зведенням Генерального штабу, приблизно та, та на тих самих позиціях знаходяться як наші військові збройні сили, так і ворога. Це означає, що просування з боку ворога є, але воно точно ще не суттєве.
Це означає, що наші військові роблять все надможливе для того, щоб втримати лінію фронту.
Так, звісно.
А пане Олексію, росіяни ще активізували останнім часом використання ударних безпілотників літакового типу «Молнія» для ударів по Харкову. От в Харківській обласній прокуратурі показали, власне, чим обстрілюють місто. Зараз ми побачимо на екрані, нам покажемо. А це такі дрони з металевими кульками всередині. Ось ми бачимо, що вони розлітаються, ці кульки. У чому особливість такого безпілотника? Ну і, власне, задачі, які вони ставлять, атакуючи такими безпілотниками?
Ну, це атака виключно проти людей, проти живої сили. Атакувати цивільні міста – це знов-таки можна вважати як військовий злочин, бо цей безпілотник, він легкий, там він півтора метра вздовжки, метр двадцять вширш, він зроблений з фанери, там, з пінопласту, тобто він, ну, взагалі не про що, можна зробити там в гаражі, як то кажуть, в будь-якому кустарному виробництві.
Угу. Угу.
Він летить, він летить, він несе невелику декілька кілограмів вибухівку. І саме ця вибухівка, це є, ну, щось на кшталт касетного заряду, це може бути просто граната навіть, але це може бути саморобний, саморобний вибуховий пристрій, який начиняють от кульками, от дроб'ю такі, ну, різними невеличким металобрухом, брухтом.
Угу.
Пробити навіть невеличку стіну цей літак не може, навіть таку, як от ми зараз бачимо на відео, а от пошкодити автоавтівку і, звісно,
Угу.
Тобто це фактично тероризм чистої води.
завдати чисто води. Ну, це, це ж це не проти, ну, які військові об'єкти можна таким чином, тільки живу силу, а яку живу силу можна нищити, пробачте, в цивільному місті?
Угу.
Звісно, цивільно.
Угу.
Тому це так проти цивільного населення. Це ще треба задокументувати, я впевнений, що буде міжнародні суди з приводу військового злочину Російської Федерації. Це черговий військовий злочин. Якщо б він використовувався на полі бою, ну, можна зрозуміти, так, проти живої сили, це, а
Угу.
Угу.
по, по, стріляти по цивільному місту, де от ми, ми ж бачили ці відео, таку ці світлини тільки що, ну, це, звичайно, тероризм.
Угу. Пане Олексію, дякуємо вам дуже, що приєдналися до ефіру. Учасник російсько-української війни, військовий оглядач Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Дякую.